Ячмінь вже зібрали, зараз наразі ріпак збираємо. Погодні умови трошки не дають зібрати скоріше. Перший комбайн пішов, попробував, чи все нормально йде. Дозволяє вологість, та й збираємо. Та таке, не сильно, але збираємо помаленьку, бо вже треба пшеницю забирати, а ще ріпак стоїть.
Цьогоріч жнива на Львівщині розпочали на два тижні пізніше у порівнянні з минулим роком. Пізніше почали збирати врожай і у цій агрофірмі, яка має в обробітку вісім тисяч гектарів.
Це було у зв'язку з погодою. Те, що була затримка по вегетації, було дуже розтягнута, було багато дощів, ми не могли, наприклад, навіть просто зайти в поле, щоб чи внести З З Р, чи мінеральне добриво. І через низькі температури вегетація навіть озимих культур відновилася пізніше. Так само, як і проростання ярих культур, такі як соняшник, соя. Я думаю, що глобально на врожайність це не вплине, але, як то кажуть, комбайн покаже.
Тут уже зібрали озимий ячмінь і приступили до жнив озимого ріпака, після того будуть молотити пшеницю.
Ми будемо починаємо зараз з ріпаку, так як його вже вологість достатня для збирання і для того, щоб не мати загрози розтріскування з часом, бо дощі проходять, він може розтріскуватися, тому зараз збираємо озимий ріпак і після цього, я думаю, що якраз тиждень часу нас займе збирання озимого ріпаку тут і будемо переходити на озиму пшеницю.
На Львівщині збиратимуть урожай на сімсот сімдесяти тисячах гектарах, і сорок два відсотки цих площ займають зернові культури, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Людмила Гончаренко.
Про вдалість жнив ще говорити зарано, тому що жнива тільки розпочалися. Посівна площа під урожай дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року збільшилася на чотирнадцять тисяч гектарів, що це є суттєво. І е, в посівній площі сорок два відсотки це, власне, займають зернові культури. Ми досягнемо валового збору не менше, ніж у минулому році, а це було мільйон дев'ятсот тисяч тонн. Це добрий показник для області, тільки теж тут важливо оперативно зібрати урожай. У нас виробляється зернових достатньо, аби забезпечити внутрішню потребу області і забезпечити експортний потенціал.
Загалом вирощуванням зерна на Львівщині займається близько сімдесяти відсотків сільськогосподарських виробників. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.